Всім привіт! Ну що, процес легалізації крипти в Україні запущено. Верховна Рада проголосувала в першому читанні і прийняла законопроект. І зараз всі блогери, всі інфоцигани обсмоктують цю інформацію. Але фактично це так смішно для мене виглядає, тому що вони не дають абсолютно ніяких рекомендацій, не роблять ніяких висновків, просто розповідають вам те, що в принципі ви можете почути будь-де з будь-якого інформаційного каналу. Відповідно питання, а на ви потрібні?
Фіга.
Коротше, я навіть не хочу про це говорити, просто подивіться, ось це моє відео, яке називається «Підготовка до оподаткування та легалізації крипти в Україні, криптогаманці, DEX-біржі та проп-фірми». І я підіймав це питання і розповідав про ось цей закон і робив це відео. Коли? Ще 3 місяці тому. 3 місяці тому. І 18% податку, і 5% військовий збір, і оце все я говорив. Але суть тут навіть не в тому, що, знаєте, вони там щось будуть приймати і нас будуть оподатковувати, а в тому, що думайте наперед. І навіть зараз ще не пізно. Просто подумати і підготуватися до оподаткування крипти. Коротше кажучи, нічого не змінилося, мої рекомендації абсолютно ніяк не змінилися. Відкриваєте це відео, і на той момент рекомендації, які були. Крипта на апаратному гаманці, крипта на програмному гаманці, якщо не хочете купувати апаратний. Щодо трейдингу, це диверсифікація по біржам, використання DEX бірж, це вже не тільки Hyperliquid, а й інші є конкуренти їй, про це ми сьогодні ще поговоримо. І проп-фірми. Теж рекомендації тут в відео є щодо проп-фірм, і де їх шукати, і як їх сортувати, яку краще для себе підібрати. Тобто все це є, а не просто типа, ой, в нас приймають закон. Та всі знають, що приймають закон, так а що робити будемо? Які поради? Розумієте, коли цей закон приймуть, почнеться такий кіпіш, і ви не будете знати, що робити, будете хапатися за будь-що, і вірогідність того, що ви зробите помилку і десь щось промахаєтесь, якісь шахраї обмануть вас, вірогідність цього просто збільшується. Зараз ще є час зробити спокійно це все, зважено, розраховано. Тому прошу вас, хто не дивився, подивіться ще раз це відео і прийміть відповідні заходи підвищення безпеки. Так, на цьому все. Переходимо тепер до основної теми цього відео – Walbi. Я не знаю, як це краще описати. Я це сприймаю як суміш лудоманства, хайпожорства і в той же час реального класного інструментарію трейдингу по допомозі трейдингу. Коротше кажучи, давайте дивитись, і я в процесі вам просто буду пояснювати, і ви для себе просто вирішите, чи потрібно вам це, чи не потрібно. І так, Walbi. По-перше, це криптобіржа. І це не просто криптобіржа, це децентралізована криптобіржа, типа як Hyperliquid, Evedex або Lighter, але вони пішли далі. Вони взяли ще і штучний інтелект і почали його навчати торгувати. І вони для себе вирішили, слухайте, а що нам не зробити ось такий розділ, який буде давати сетапи. І це будуть не сетапи якихось незрозумілих скамщиків з Телеграма або якихось інших соціальних мереж.
А це буде штучний інтелект, в нього будуть зрозумілі скрипти, і він буде здавати зрозумілі сетапи. А як вони вже там будуть відпрацьовувати? Ну, ми будемо вести статистику, будемо це дивитися, будемо змінювати налаштування і покращувати можливості їх торгівлі. І в результаті ось таких от рішень наразі ми маємо Walbi. Є така версія десктопна, браузерна, також є і застосунок, додаток встановлюється на телефон і фактично нічим не відрізняється від біржі, звичайної якоїсь іншої. Ну, це така презентова сторінка, давайте дивитися вже якби функціонал. Все в нас як зазвичай, є графік, інтегрований тут у нас графік TradingView, і справа у нас звичайна панель для торгів. Є по маркету, є лімітні ордери, тут плече виставляється теж кредитне. Навіть тут 500 є плече, тому я говорю, що це повне якби лудоманство. Це перший розділ, який називається термінал. Є розділ, який називається прогнози. Ось так він виглядає. Тут, ну так би мовити, як ставки на спорт. І тут ви можете зробити ставку або на те, що ціна піде вгору, або ціна піде вниз. Ось бачите, ставки ці відпрацьовують на протязі однієї хвилини. Тобто ви робите ставку на одну хвилину. Ну, такий опціон однохвилинний, грубо кажучи. І тут є ось розподіли типу ризиків, тобто хто більше ставить там на лонг, на шорт, типу кількість, бачите, на лонг 16 доларів, на шорт 26. Наскільки я тут розумію, якщо ціна зараз ось цю позначку перетне, цю нульову вгору, то ось ці, хто поставили 16 доларів, вони заберуть ці 26 і між собою розділять їх. Ну і навпаки. Бачите, результат за одну хвилину все пішло вниз. Відповідно, тут хто поставив 21 долар, вони забрали тих, хто ставив на лонг, і розділили між собою. Таке лудоманство. Клац, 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 такі ставки на спорт. Здається, тут є тільки біткоін. Є навіть тут таблиця лідерів по гаманцях, хто скільки типу заробив. Є цікавий розділ, який називається Mempool. І тут ви можете купляти, ну, меми на споті. Тобто у вас є рахунок, і вам не треба їх шукати десь на дексах, там ще десь щось. Ви тут вписуєте, що ви хочете. О, PocketFi чи PocketFi. Ну, це мем з додатку в Телеграмі, там тапалка така типу була. І бачите, його теж тут можна купити. І купуємо. Купити. Так, готівка. Виставляємо, наскільки ми хочемо купити. А, щонайменше 5 доларів. Ну і комісія тут, типу, нормальна така комісія, 2,5 центи. Хто торгує меми, тут непогано теж можна ті меми купляти, фактично будь-який можна придбати, і він буде у вас там лежати, якщо він виросте, пампанеться, продасте, буде вам щастя. Зрозуміло. Як я використовую ось цю програму і чому вона мені сподобалася, я вирішив вам її якби прорекламувати. Оцей розділ ІІ-агенти. Клацаємо. Дивіться, ми отримуємо таке віконце, воно на телефоні абсолютно аналогічно виглядає. Ну, бачите, воно має такий формат, вигляд телефону. Ви тут вибираєте AI-агент вгорі. Ось він виділений червоненьким. Ось тут є різні різновиди, він описаний, тобто як він там торгує, типу його стратегія, умовно кажучи, там середній ризик, всі активи, там короткостроковий. Ну, наразі у мене такий вибраний, тому що він, на мою думку, дає просто більшу кількість угод. Є ось Astra, яка торгує теж всі активи, середньостроково, в неї сетапи і ризик середній. Є ось такий MC Whale, який торгує всі активи короткостроково і з високим ризиком, тобто максимально відшиблений дядько. Є Карлос, середній ризик, торгує тільки фундаментальні монетки і угоди в нього середньострокові. До речі, розробники ось цієї програми, цієї біржі Walbi, вони говорять, що Карлос, він, по-перше, є найпопулярнішим AI-агент, і, по-друге, він найприбутковіший в плані відпрацювання його трейдів. В нього відпрацювання трейдів більше 50%. Є AI-агент, який торгує виключно біткоін з низьким ризиком і в довгострок. Є Don Alt, така пародія на Дональда Трампа, торгує топ альткоїнів з низьким ризиком і в довгострок. Є пародія така на Ілона Маска, який торгує рокеткоїни, я так розумію, які там пампляться. Ну, ви обираєте для себе цього AI-агента. Наразі в мене ось такий квант, середній ризик, всі активи і короткострокові. І далі ви отримуєте сповіщення. Ну, і краще це собі встановити додаток на телефон, можна без проблем це зробити. Є і App Store, і Google Play, тобто для всіх телефонів. І вам вилазить ось такий ось сетапчик. І тут написано, що типу, CRV зафіксував зростання на 0,65%, досягнувши ціни такої-то протягом останніх 15 хвилин, що вказує на слабку висхідну динаміку. І ось такий сетап, тут точка входу, ось зелененька, і take profit. І бачите, внизу є stop-loss. Ось такий сетап дає ось цей квант наразі. Типу як на пробій рівня і на закриття ось цього випадіння. Якщо вам цей сетап не подобається, то клацаєте пропустити. Якщо подобається, то ви клацаєте, наприклад, лонг. На телефоні просто ви свіпаєте вправо або вліво. У мене тут немає просто зараз грошей, тому що я використовую ось цю програму наразі сугубо для відслідковування якихось цікавих моментів. Тобто він мені кидає сетап якийсь, я розумію, що там в тій монетці щось відбувається. Можна зайти на неї глянути. Такий собі скрінер, що зараз можна поторгувати. Тобто він мені кидає якийсь сетап, я розумію, що можна цю монетку розглянути, можна щось спробувати. Ви ж розумієте, що наразі на ринку просто стільки крипти, що сидіти і все одночасно відслідковувати, ну це неможливо. А у вас є AI-агенти, які відслідковують і дають вам ось такі сигнали по якимось цікавим трейдам. Більше того, їх можна налаштовувати на автоматичну торгівлю. І він вам відкриває автоматично, виставляє стоп-лоси, тейк-профіти і по цим сетапам автоматично торгує. Ну, в принципі, цікаво. Мені ось це подобається, тому що не потрібно сидіти і вишукувати десь, що ж відбувається. А вам просто приходить сповіщення, ви вибрали собі агента, і він шукає щось цікавеньке, вам присилає, ви вже дивитесь, так або ні. Не подобається, пропустити, все, наступний. Це по ефіру. Пропускаємо, наступний, біткоін пропустити, ADA, аналогічно лонговий сетап. Далі дивимось, ZRX, теж лонговий сетап. А ось дивіться, 15 годин тому був такий сетап по ефірчику на лонг. Ефір перевищує біткоін за обсягом спотової торгівлі на CEX за 7 днів, що є помітним зрушенням, яке не спостерігалося принаймні 7 років. І ось в момент корекції на одній з перших висхідних свічок по ефіру ось такий сетап. Бачите, зелененьке — це там, де треба було відкривати позицію, або він би автоматично сам відкрив. Тут би виставив стоп-лосс, ну дивіться, наразі прибуток. І ви можете самі закрити, якщо вам хочеться. Так само ви по цим сигналам можете самі відкривати угоди.
І ви б відкрили лонг навіть краще, ніж давав ось цей AI-агент самостійно, тобто як на звичайній біржі. 2 години тому знову ZRX. Тобто різні-різні варіанти, по одному тому самому інструменту можуть бути різні варіанти. XTZ, знову біткоін. Ось Kraken придбав Breakout, стартап з власної торгівлі. До речі, цей Breakout я вам рекомендував, це проп-фірма, одна з найкращих. Як бачите, навіть такі новини AI-агент відслідковує. Пропускаємо, наприклад. По лайткоїну, дивіться, сетапчик лонговий, майже дійшли до тейк-профіту. Це 5 годин тому він був. Ну і ви зрозуміли, як просто сповіщення на телефончик приходять, якщо є якийсь сетапчик цікавий, ви відкриваєте, дивитесь, подобається, не подобається, і все, і займаєтесь далі своїми справами. Ну або якщо вам цікаво, то можете відкрити TradingView і там більш краще вивчити ситуацію, моменти і там різні тригерні фактори, які б вас могли цікавити. Закінчилися пропозиції від цього помічника, і його можна змінити. Наприклад, ми візьмемо ось цього MC Whale. Так, від нього теж нічого немає. Давайте Карлоса візьмемо. Solana, бачили ми таке. Ефір, лонг, все лонг. Ну і зрозуміло, в принципі, це в нас зростає. Знову ефір, Solana, 19 хвилин тому. Ну, наразі шортових сигналів, бачите, немає, але він торгує і в шорт, в лонг, тобто ось така цікава штука. Є тут також ось якась така луталка під ось цим позначком, бачите, блискавки. Тут виконуєте завдання, я так розумію, що будуть якісь оці поінти, щось за ці поінти будуть насипати, можливо, буде якийсь airdrop, там лайки, репости і тому подібне. І вам тут накидають ось цих поінтів. І ось є таке діалогове вікно, це фактично всі ці сигнали, які мені, бачите, приходили, можна їх відкривати, дивитися. Так, що ще цікавого тут є? Порівняння з іншими дексами. Дивіться, можна поповнити через звичайну картку. Ну, як звичайну картку? Моно, Приват, там Ощад, український, зрозуміло. Але це звичайний P2P, і нормальний курс тут буде, якщо ви будете поповнювати, купляти мінімум 500 USDT, тобто курс буде там 42,29. Якщо ви будете, наприклад, на 400 євро собі поповнення, то цей курс буде вже 43,26. Якщо ви захочете, наприклад, на 50 USDT собі поповнити, то ось подивіться, тут аж курс вообще 47 або 50 гривень за один USDT, що є взагалі абсолютно невигідно. Але якщо у вас є валютні карточки, у вас там є валюта, то дивіться, можна комісію 2%, трошки більше 2%, купити USDT за USD. А якщо на 100 доларів, то взагалі аж всі 4. Але якщо дуже треба, дуже швидко, ви там бачите якісь суперможливості лудоманські, то в принципі різні такі штуки є. Щодо ще цікавих штук, ось гаманець відкрив, є фандинговий рахунок, який використовується баланс для зберігання, виведення коштів та торгівлі в мемпул, тобто, ну, спотова торгівля, мовно кажучи. Є ось цей торговий, тобто це в нас торгівля в терміналі та з AI-агентами, тобто це, умовно кажучи, на ф'ючерсами. І в чому тут перевага в порівнянні з іншими дексами? Тому що, наприклад, там на тому самому Light або Hyperliquid, там у вас в заставі або ж USDT, або USDC. Тобто такі варіанти. А тут, дивіться, у вас заставні кошти може бути і BNB, і Bitcoin, і Dogecoin, Ефір, і також TRX. Тобто, якщо у вас є, наприклад, там біткоін або ефір, який ви купили на спот, ви не хочете продавати, але ви хочете там щось поспекулювати, щось спробувати, то можете їх сюди завести, якби поторгувати, випробувати свою вдачу і свої навички торгівлі. І вам не знадобиться продавати біткоін або ефір. Так що, що сказати, Заходьте, вивчайте, дивіться. Цікавість тут полягає вперше в те, що це ще один DEX. По-друге, оці AI-агенти, які вам дають сповіщення. По-друге, можливість автоматичної торгівлі. Для прикладу, давайте візьмемо ось цю мамку. О, 14 годин тому. Дивіться, на відкаті, на розвороті фактично нижче 110 тисяч. Була така ідея, вхід в позицію, тут вже 13 300, майже ми дійшли. Офігезний трейд, я вважаю. Просто офігезний. Дивіться, 4 дні тому близько 109 ідея була, а take profit 13 700. Так що що сказати? Пробуйте, посилання знайдете під цим відео. Так що підписуйтесь, ставте лайки, тому що я намагаюся вам давати щось корисне і думати наперед про те, що буде завтра, і як нам до цього завтра підготуватися, і як нам на цьому завтра заробляти. Тому на сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.